Ви взяли участь у фотопроекті, ви ровесниця незалежної України. Ви знялися у достатньо гучному українському кінопроекті. Це «Тіні незабутих предків».
Хто це?
Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка-футболіста.
Серйозно?
Спалила на гарячому.
Тіні незабутих предків.
Знімалися разом з Дмитром Ступкою.
Дмитро Ступка є, до речі, однокласником мого брата. Ми всі вчились в одній школі. Тобто все насправді так поєднується в цьому світі. Це було дійсно надзвичайний досвід, і мені дуже сподобалося.
Ви до кіно потрапили по блату.
Ні, о Боже, ви що? Я насправді от ніде не потрапляла по блату.
Зважаючи на те, що ви вирісли у патріотичній сім'ї, я можу припустити, що вся ваша велика родина пережила Майдан.
Звичайно, знаєте, от коли в Києві це сталося, ми всі відчули. По-перше, ми всі об'єдналися. Там у нашому під'їзді, я з Борщагівки, да, такий кримінальний райончик вважається, проте ніхто не боявся. У нас в під'їзді зразу сказали хлопці, так, ми виходимо на чергування, ми знали, тобто реально не було страшно. Майдан допомагав, допомагали чим могли. Брат їздив, мама їздила, всі ми їздили. Ну, тобто це для нас от, частина нашого життя, це наше все.
У вас є два старших брати. Чи отримували вони повістки до військкомату, аби піти служити на схід України?
Знаєте, в мене такі брати, що їх, напевно, звати не треба. Вони от, коли вже зовсім припече, вони, я знаю точно, підуть і без повісток, тому що у нас дуже всі такі свідомі в сім'ї. І я сама кажу, в мене сестра ще, я кажу, Оксана, нам треба йти на медсестер про всяк випадок, тому що хто знає, як там буде. Тим більше говорять, що не вистачає медичної допомоги, не вистачає всього. Тим більше мій брат зараз, він адвокат, він займається захистом солдат, які повернулися, які офіційно числились там в Чернігівській області, а насправді воювали в АТО. І, звичайно, моя сім'я максимально старається допомогти. І ми не просто допомогти, ми є частиною цього всього. Хто як не ми. Я навіть нервуюсь за це, запинаюсь.